Лелека відлітає до теплого краю. Ось і осінь прийшла, час в політ. Сьогодні ми зробимо аплікацію лелеки. Для цього нам потрібно два аркуша папери, білий, блакитний, ножиці, клей і кольорові фломастери. Згинаємо білий аркуш навпіл. Кладемо свою долоньку і обводимо. Вирізаємо по контуру. У нас вийшло дві деталі. Викладаємо їх на блакитному фоні. Тепер беремо одну деталь, змащуємо клеєм шию і тулуб і приклеюємо. Так само робимо і з другою частиною. Вийшла така деталь. Тепер беремо червоний фломастер і домальовуємо довгий дзьоб у вигляді трикутника. Також домальовуємо довгі червоні ноги. Чорним фломастером домальовуємо очі та пір'ячко на крилах. Пір'ячко можна трішки загорнути за допомогою фломастера. Домальовуємо хвостик, вирізаємо та приклеюємо. Наш лелека готовий вирушати до теплого краю. Птахи у вирій відлітають, і клич їх чутно в небесах, немов мелодію співають на ледь помітних голосах.